Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати, розповсюджувати. Сьогодні розглянемо з вами таємниці українських прізвищ, те, що стосується всіх українців. Ну, справа в чому? Я вже говорив про географію українських прізвищ, про те, як вони поширюються по території нашої держави. А мене запитують глядачі і слухачі, а як ці українські прізвища та пов'язані з різними періодами існування української нації? Ви ж нам кажете про те, що українці беруть початок вісім тисяч років від трипільської цивілізації, потім йдуть скіфи, потім сармати, потім готи, потім анти, потім русини, потім козаки, ну і зараз нинішні українці. І ви нам кажете, що вони поєднані між собою, так як в людському роду поєднані батьки із своїми дітьми, із своїми батьками, дідами, прадідами, прапрапрадідами і так далі. І це правда, так воно все і є. Тобто в нас є пращури. Але нам про це ніхто ніколи не говорив. Нам не можна було про це знати, що в нас є такі пращури. Чому? Та тому, що в московитів їх немає. <laughs> В них зовсім інші пращури, в них е, е, андрофаги, тобто людоїди пращурами є. І яка там, ну, глибина цих дві тисячі років. Ну, а в нас вісім тисяч років. Так от мені кажуть, ну, а от е, назвіть мені ті прізвища, які збереглися е, з часів Київської Руси. Ну, добре, козацькі е, прізвища, так звані, їх багато дуже. Цих козацьких прізвищ, ті, які вважаються, що вони істинно козацькі. Там затулив вітер, півтора рядно і, і так далі, і тому подібне. Ну, це ж не тільки так.
Д- Давайте е, такі м, прізвища, це фактично Запоріжжя. Ось тут люди отримували е, такі прізвища. Це Запорізька Січ. Але якщо ми візьмемо реєстрових е, козаків, які складали більшість, які поширені були майже по всій рівнинній частині України, м, то е, там прізвища намагалися, так би мовити, перетворити закінченням на «енко». Я вже говорив, що вперше у літературі це прізвище з закінченням на «енко» зустрічається в, е, на крайньому заході України у Перемишлі. Отам вперше е, задокументовано е, таке прізвище. Так, але найбільшого поширення воно набуло саме у е, східній частині, але занесено із західної частини України. Ну, не будемо далеко ходити, візьмемо мене. Так, оце, оцей козацький період. Моє прізвище Масляк. Я Петро Масляк. Я знаю свого пращура Івана Масляка, ну, з тисяча сімсот двадцять п'ятого року, задокументованого його. Задокументованого. Як е, е, отамана Устивицької сотні Миргородського полку. Так от, цікава річ, зверніть увагу, знову ж таки, це та річ, на яку ніхто не звертає увагу, що як отаман він написаний Іван Масляк, а в реєстрі він записаний як Іван Масляченко. Так, там його найближчі родичі, яких прізвище Пицяк. Так, так вони записані у реєстрі як Пицяченки. Отже, ось оця характерна особливість, яка, ну, притаманна для е, часів козаччини. А тепер давайте відмотаємо назад на ті прізвища, які е, формувалися е, за часів Київської Руси, і е, серед них е, надзвичайно багато було прізвищ так званих географічних. Тобто ті, які вказували на е, прив'язку, тобто походження, звідки людина походила.
І це характерно не тільки для князів, а нащадків цих князівських родів у нас сотні тисяч, а можливо і мільйони. Всі ці Галицькі, Потоцькі, Вишневецькі, Збаражські, Зборовські, Острожські, Лукомські, Глинські, Іскоростенські, Чарторийські та багато інших, які е, живуть по селах, які е, у колгоспі ланку тягли на цих буряках, стояли, вибачайте на слові, раком все життя. Але прізвище у нього Чарторийський. Так. І це дійсно оця, е, ну, в Україні, як і в Білорусі, як і в Польщі, ну, мабуть, була найвища питома вага е, шляхти. Так. Вона складала десять-дванадцять відсотків. Ну, такого ніде більше не було, щоб шляхта складала таку е, кількість, таку питому вагу. Звичайно, що там були і інші, наприклад, Сапіга, от прізвище теж князівське, інше. Але в основному ось такі прізвища, і вони е, зараз вони не, не є князівські, там Хорольський, Уманський, Ніжинський. Та немає в нас населеного пункту, від якого не було б українського прізвища. Це факт. Але давайте глибше подивимося. Анти. Так. Раніше, які передували русинам Київської Руси. А що там відбувалося? Я хочу вас відправити до унікальної книжки, унікальної людини. Це Костянтина Тищенка, який знає більше п'ятдесяти п'яти мов. Ну, другої такої людини в світі немає, і ми її не знаємо. І він випустив книжку «Халіфат і Сівера». Там на основі от знання оцих всіх мов, і живих, і мертвих, він показав, розкрив історію на основі топоніміки, географічних назв, розкрив давню історію України, в тому числі ось він і показав, що відбувалося за часів антів, це там восьме і, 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 і сьоме, і шосте століття, коли тут здійснювали джихад ну, нащадки пророка Мухаммеда, і керував ними один із синів халіфа Саудівського, це Масляма чи Маслямак. Ну так, H закінчення, все це, це, про це пишуть. І от, звичайно, що він просто узяв відповідні картографічні матеріали і там зібрав оці всі ну, назви з, з основою масл, які є аж до Німеччини, далі вони не йдуть на захід. І найбільше їх знаходиться в Україні. І, звичайно, що це не, не могло не відобразитися на відповідних прізвищах. Я вже говорив про це знамените прізвище українське, поширене в тих чи інших областях, в селах, це Паталаха, Паталах і так далі. Ну і інші там є. Курдебаха, Соломаха, Макуха і так далі, і тому подібне. Так ось, що таке Паталаха? Це е, видозмінене е, фахталах. Це крик, переможний клич, е, ну, скажімо так, елітних загонів маслями, яка, які йшли у атаку з криками «Фахталах». Перемогу дає Аллах, чи несе Аллах, і, і, і таке інше. Подивіться, ось цей період він у нас відображений. Так. А, а, а те, що м, тут е, е, в українських прізвищах е, відображений період, коли е, ну, в київським князь, в київських князів були на службі різноманітні там і, і половці, і, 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 і не тільки половці, і торки, і, і таке інше. І все це знайшло відображення у відповідних українських прізвищах нинішніх. Це царське прізвище. Трухан, хан хто? Цар, хан Догій і так далі. В Києві є навіть Труханів острів. Так. Ми ж не знаємо. Ну, от візьміть цю книжку, вона товстелезна, правда, Халіфат і Сівера. Там вам очі відкриються на е, історію України, яку, яку історики ніколи нам не будуть, не говорили і не будуть говорити. Так, а тепер давайте е, Звернемося до часів готів. А якось готські прізвища в Україні представлені чи не представлені? Та ми ж з ними зустрічаємося, якщо не кожен день, то дуже часто. Вони по всій Україні поширені. Від Карпат до Сумської області. Скрізь є ці всі і Котьмани, і Сурмани, і Бритьмани, і Джамани, і Івери, і Хавери, і так далі, і тому подібне. Таких прізвищ у нас просто величезна кількість, неймовірна кількість, так, цих прізвищ у нас. Ми не звертаємо на них увагу. Так. Але ж це готські, це германські прізвища. Наприклад, Бацман, яке поширене прізвище на Полтавщині, по селах. І це козаки, так, реєстрові бацмани. Так, а, а що означає із данської чи з норвежської бацман? Це човняр. Так. Це ж унікальна річ. Але в нас вже немає часу. Я е, поговоримо далі про м, пізніше в наступній е, нашій зустрічі із ще глибшими речами. У нас же ж є і Фаріон, Аріон, що там, Завізіон, Носон, що там є в нас? Ну і, і багато інших прізвищ такого типу. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над дикою ордою московитів андрофагів. Бачите, що вони витворяють. Нелюди.